Принципі, до фізри взагалі, типу, відношення таке, знаєш, типу, ну для чого, типу, що там робити, він пострибає, побігає, там, ну, поставимо оцінку, типу. Я взагалі за оцінювання в себе на уроці, я максимально адекватно розумію, що, наприклад, якщо беремо учнів там десятий-одинадцятий клас, де вже більшість там собі планує, куди хоче там вступати, і їм важливо, який буде середній бал, да, то я розумію, що для чого мені псувати йому статистику, якщо він приходить до мене на заняття а, і, ну, адекватно займається. Я не люблю ставити оцінку нижче десяти. От, типу, дев'ять для мене це вже я ставлю, і таке відчуття, що я сам собі ставлю дев'ять.
Угу.
А я такий, ну я на дев'ять не витягую, мені хочеться більше.
На фізрі ніби реально менше десяти не існує оцінок.
Існують, в мене були випадки, да.
Да?
І в таких моментах я от ставлю, а потім все одно вже поставив, кажу, так, дивись, ну, типу, це не в журнал, це там десь на карму тобі, ну, ти маєш перездати це обов'язково, типу, якось так.
Угу. А в цілому, от уся ця тема, про яку ми кажемо, ну, от що і ти зачепив, ніби як от є таке уявлення, що фізра, ну і давай, і труди, типу, що це як такі е, уроки другого сорту, коротше, вони не дуже важливі.
Це, типу, та що там проводити? Кожен може прийти, провести урок. Е, я погоджуюсь з тим, що кожен може прийти, там, діті, дітям подобається, коли хтось приходить і не напрягає їх, якщо їм дати там, умовно, один урок, дати м'яча там, да, і позайматися чим вони хочуть, вони, типу, будуть раді цьому. Але попробуй зроби це тиждень, коли в тебе три уроки в тиждень, да, і дай їм, ну, типу, таку волю, і вони почнуть далі робити такі речі, що почнуться а, травми, десь когось почне ображати, десь той почне, хтось сильніше почне пресувати слабшого, і почнеться така атмосфера, що їм вже буде не ок. Просто всі думають, що зайшов м'яч, зал і так далі. А насправді ніхто не, не думає про те, що а, там умовно два, від двадцяти дітей плюс-мінус, ну, да, вривається в зал, а, і в них відразу включається адреналін, їм хочеться, ну, десь робити, а коли ти ще вони побігали, розігралися, в них емоції, їм хочеться десь щось діяти, робити, і а треба, це треба, ну, якось контрольовано робити. Оцей момент не всі викупають, що воно не так легко, як здається. А ще враховувати те, що хтось із них там трішечки обмежено придатний, да, як зараз умовно, тобто є група підготовча, десь в когось проблеми зі серцем, типу, да, йому навантаження не можна давати. Тобто це треба теж, ти постійно думаєш про те, щоб в тебе на уроці ця дитина вийшла живою і здоровою. Типу, і це постійний такий напряг моральний, що, ну, не передати.